На лівому березі відкрив сорок п'ятий театральний сезон у Києві моновиставою «Усі найкращі речі» з Олесею Жураківською у головній ролі. За сюжетом головний герой з дитячих років складає список речей, які приносять йому радість. Майже кожен із пунктів у цьому списку знайомий. І так само знайоме відчуття розпачу, коли навколо не лишається нічого, що здатне наповнити життя змістом. Найближчий показ цієї вистави вісімнадцятого вересня. Вартість квитків чотириста гривень. А от театр Лесі Українки вкотре звернувся до творчості письменниці, на честь якої отримав назву. Цього місяця там відбулася прем'єра драматичної поеми «На полі крові». Тут присутні лише два персонажі та боротьба між духовністю і матеріальним світом. Квитки доступні на виставу двадцять п'ятого вересня. Вартість сто п'ятдесят гривень. сорок четвертий театральний сезон у молодому театрі розпочався багатообіцяюче. Втім, варто звернути увагу на прем'єру «Цап-кацап». Це музична вистава для дітей за мотивами української народної казки «Коза Дереза», але з новою назвою. До речі, через назву допис про виставу в Інстаграм двічі видаляли за мову ворожнечі. У молодому театрі кажуть, що дорослі считають у виставі алюзії на сучасні події, а діти побачать казку, яка вчить обороняти рідний дім і не вірити ворожим пройдисвітам. Найближча дата показу – двадцять п'яте вересня. Вартість квитків від ста до двохсот гривень. Тим часом театр імені Івана Франка поставив п'єсу Альберта Камю про римського імператора Калігулу, який поступово перетворюється на диктатора. Це роздуми на тему, до чого може призвести абсолютна влада, кажуть у театрі. Прем'єра відбулася ще у липні в умовне міжсезоння. У вересні планують ще два покази – двадцятого та двадцять дев'ятого вересня. Вартість квитків від шістдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. А от театр на Подолі розпочав свій тридцять шостий театральний сезон з яскравих прем'єр. Ми ж звернули увагу на виставу під назвою «Колискова для лисиці», яку ще ніхто не бачив, литовської режисерки Андри Каваліускайте. Це монологи про життя, про веселе та сумне, про ностальгію за минулим і мрії. У театрі кажуть, що постановка порушуватиме й тему війни. Найближчий показ першого жовтня. Вартість квитків від двохсот п'ятдесяти до шестисот гривень.